Для реалізації футбольного поля була використана ділянка з перепадом висот чотири метри. Техніка працювала для вирівнювання два дні. Наступним було влаштування системи дренажу. Викопувались дренажні траншеї глибиною тридцять сантиметрів. Застилався геотекстиль та укладалися дренажні труби, які потім засипалися щебнем фракцію двадцять сорок. Дану лінію водовідведення було виведено до загальної системи. В результаті вирівнювання території спортивного поля з'явилася велика кількість територій для закріплення задля запобігання зсуву ґрунту. Місцями протяжність таких схилів сягала трьох з половиною метрів. Для даного завдання ми використовували георешітку пластикову чарунку. Під низ сітки застелявся геотекстиль. Використовується він для того, щоб не відбувалося вимивання ґрунту, протиерозійна функція, також щоб не відбувалося змішування щебеню із ґрунтом. Георешітка дуже зручна і легка у використанні. При укладанні формується каркас, що фіксує будь-який наповнювач. В нашому випадку це був щебінь фракції сорок сімдесят. До засипання наповнювача георешітка закріплюється анкерами, які потім прибираються. Загальна площа для закріплення в нас становила триста десять метрів квадратних. Щебеню на таку площу становило тридцять один куб, шар насипу десять сантиметрів. Засипання схилу може відбуватися вручну, але на великій площі краще використовувати навантажувач. Після його роботи підправити рівномірним заповненням вручну. Загалом операцію закріплення схилу на нашій ділянці з наповненням було виконано за три дні. Перед укладанням штучної трави було сформовано спеціальну подушку під основу для її укладки, а саме створено шар п'ятнадцять сантиметрів зі щебеню фракції двадцять сорок, десятисантиметровий шар фракції п'ять двадцять та вирівнювання шаром гранвідсіву висотою п'ять сантиметрів. Розміри нашого спортивного поля становлять одинадцять на двадцять метрів. Штучний газон ми отримали у двох рулонах довжиною чотири метри, які є досить масивними та тяжкими, але надійно запаковані у спеціальну плівку.
У своїй роботі ми використали штучну спортивну траву Ютаграс Вінер, призначену для покриття футбольних полів. Штучний газон Ютаграс має низку переваг: стійкість кольору до впливу ультрафіолетових променів, стійкість трави до температурних перепадів, зносостійкість. Кожну із наступних смуг ми розгортали, щоб ворс газону був з однаковим нахилом, та відміряли необхідну нам довжину. Для відрізання смуги ми використовували звичайний, але якісний канцелярський ніж. Для склеювання смуг газону використовується спеціальна поліестерна стрічка для штучної трави. Стрічка має бути укладена на основу рівно та без складок. Після розгортання стрічки на неї було нанесено спеціальний двохкомпонентний клей для склеювання штучної трави. Даний поліуретановий клей є дуже надійний. Він не втрачає своїх властивостей навіть при температурі мінус п'ять градусів та не боїться підвищеної вологості повітря. Він має досить густу текстуру і наноситься на стрічку шпателем. Після нанесення клею на стрічку його необхідно залишити на тридцять хвилин, після чого можна починати склеювання нашого штучного газону. Шари необхідно склеювати максимально одночасно, адже клей є дуже липким. Після цього шов необхідно гарно протерти та пропальцювати. Вже на наступний день наш рулонний газон був максимально одним великим шматком. Після цього ми підняли ворс за допомогою грабель. Першим шаром для наповнення штучної трави використовується кварцевий пісок. Це природний, обкатаний та очищений від домішок матеріал. Кварцевий пісок найкраще підходить для спортивного покриття в якості дренажного матеріалу, оскільки його пористість дозволяє пропускати воду без затримки. Шар піску при висоті ворсу чотири сантиметри становить один сантиметр. Після нанесення піску ми прочісували його щіткою задля створення рівномірного шару. Фінішний етап – це розсипання гумової крихти. Для цього використовуються гумові гранули розміром один-три міліметри та розсипаються по території таким же методом, як і кварцевий пісок, також шаром один сантиметр. Після засипання проводиться повторне розчісування газону щіткою для усадки всіх наповнювачів.
Загалом створене спортивне поле із закріпленням території площею п'ятсот п'ятдесят метрів квадратних. Подібне поле можна створити за півтора-два тижні при наявності усіх матеріалів.